Хвалюся своїми нарцисиками, які мені прийшли від Наталі Буджак з Фейсбуку. Такі красуні, ще не всі розквітли. Ось бачите, такі полурозпуску. І ось, друзі, я виписувала теж у Лідії Підгоріної, з Фейсбуку теж. У неї брала клематіси всі, друзі, прийнялись. Це ось новий корінець, а це у мене тут старий був, і він ну, такий дуже поганенько ріс. Я думаю, якщо цей пропаде, цей буде рости. І лишила. І бачите, два, два вони так і вийшли. Це мій, який в мене давно ріс з семсаду, я виписувала з семсаду. Тут дванадцять штук я виписувала, прийшли, один тільки по факту прийшов. Не знаю, може не зараз вони вже наладилися, а тоді, ну, недобросовісні були продавці. І ось від Лідії такі саджанці клематісів, дуже гарні, всі прийнялися, друзі, всі. Ось іще один красень. Красень, красень, сонечко таке яскраве, яскраве. Дуже гарні. А це вчора мені подарувала сусідка. Теж гарненький. Її е, пригостили такими тюльпанами, накупали, і вона мені дала. А у мене ще е, подружка була, то я її наділила. Так вони чарівно пахнуть. І ось. Це ще не розквіт. Дивіться, який він красень, теж дуже-дуже гарний. Тут ось ще буде два квітконоси. А ось виписувала тюльпани на кілограм. Кіло, кілограм коштував триста тридцять гривнів. Але щось вони мені не до вподоби. Ну, побачимо, як вже геть розквітнуть, якісь вони чудні. <laughs> Зараз покажу ще один. І ось такий. Бачите? Гарненький такий. Мускарі вже квітують. Так багато вже їх у мене. На вулиці їх багато вже у мене порозквітали. Чарівна. Біленька, чарівна квіточка. Так, і ось буде це від Наталі. Жак розквітла ще. Біленький красунчик, бачите? Такий гарненький. Це мої квітують, звичайні. Такі звичайні. Це теж звичайні ось квітують. І ось ця сусідка теж мені подарувала. І ще один сорт, але е, я квіточки ті зрізала. Теж бачите, яка краса. Краса, краса.
І ось цей тюльпанчик я теж виписувала. Ой, підпишу в кого. У нього сторінка квіти з репутацією. Він в Фейсбуці є. Я забула, як. Перший раз я в нього виписувала. Ну, не дуже мені подобається. Побачимо, як він розцвітне. А ці ось які гарнюні. Подивіться, яка це краса. Яка ж це краса. А аромат, який по саду від них. Ось ще один від е, Лідії Підопригоріної. Я не можу зрозуміти, чи це вже ось е, квіточка йде, чи що. Я в неї виписувала три чи чотири сорти, не пам'ятаю. Ну, червоні вже квітують. Два кущики шавлії у мене, дивіться, які гарнючі. Біля троянди. Троянди хоч трошки почали відходити, а то взагалі думала, що вони геть не, не будуть. Дивіться, бачите, які кущики були гарні взимку, а зараз попідмерзали, я їх трошки пообрізала. Ці, які старі сорти, то, то ці все гаразд із ними, не підмерзли. А молоді трошки підпалило їх. І ось іще у мене один від Лідії Підопригоріної. Гарні сорти я виписувала в неї, вже не пам'ятаю, які навіть. Ну, зайду в Фейсбук, месенджер, подивлюся, що там в мене. І ось, друзі, така у мене е, магнолія Суланжа. Е, я зв'язалася по месенджеру, потім ми в відкриту з нею спілкувалися. І вона, жіночка, мені пояснила, що це суланжа, і вона, коли розкривається, ось такі в неї бутони, а потім вона становиться білою. Так що жінка мене не обманула. З магнолією я не, ну, тільки дружу, починаю дружити, так що я не знала, що так це може бути. Я думала, якщо бутон фіолетовий, то вона й буде фіолетова. Але вона мені показала, скинула відео, що вона потім буде білою. Жіночка не ховалася, нічого. Все добре. Сказала мені, якщо вам не сподобався цей сорт, я вам вишлю другий, не переживайте, безкоштовно. Але я не халявщиця, друзі, я ніколи не візьму того, що мені не належить. Якщо моя помилка, то моя помилка. Я ж не знала, що так буває. І ми з нею поспілкувалися. Я зараз її немає в країні, вона приїде аж В травні, і вона сказала, ми стелефонуємось, і вона мені вийшла те, що я хочу ще. Я обов'язково в неї замовлю. Я вірю вже цій продавчині, відкрита, щира людина. Дивіться, люди, у мене бадан щось там бринить. Вже років п'ять він у мене, напевно. І так він у мене і не, не розквітав. А це ось подивіться, боже, баданчик мій, як я хотіла його, щоб він мене зацвів. А ось цей кущик ні. Цей кущик не квітне. Але бачу, прирости гарні дає. Дивіться, всередині, всерединка гарна така. І хости я в цьому році посадила. Це звичайні подорожникові, тут в мене тіньочок, то вони в мене будуть тут рости. І подивіться на мою красу. Ось, ось яка красунечка в мене, ви бачите? Буде розквітати. Це сакура Кікішидаре. Вона, я виписувала її. Ой, господи, Мирослави Пензей, так. В тому році вона мене не квітувала, в цьому році вона мене буде радувати. Люблю такі форми, як плакучі, такі шикарні. Дуже люблю такі дерева. Побільше б мені треба, бо в мене садочок все горить, друзі. Все й горить. І ось, бачите, вже прирости дає ялівець красень. Розквітають жовті тюльпанчики, це мої, давно-давно я їх купувала. А ця травичка мене просто заворожує. Дивіться, яка краса. І ось в цьому році я саджала гіацинти, ось такі вони маленькі. Не піднімається в мене рука <laughs> зірвати цей квітконос, щоб наростала цибулинка. Але цибулинка тут гарна, просто пізно я її садила. І ось такий красень, дуже гарнючий. О, навіть вже розквітає. У нас Анітини глазки говорять на них віолки. І ось ще один красунчик. Це другий колір. А деякі навіть не повиходили. Ось, наприклад, ось тут носичок тільки показався, і все, він не виходить. В цьому році, аби тільки цибулинка не пропала. І ось піонія вже дуже гарна. Я її так і не підкормила, треба підкормити обов'язково. Показала свої носики хоста. Красунечка, вона тут, поки нема сонечка, то вона тут буде шикувати, де гарна. А потім І подивіться вже, які бутони на бузкові. Гарнючі. Це буде білий у мене. А тут ось я посадила дуже багато хостів в тому році. Вони були, все нормально, а зараз нічого немає. Тільки ось подорожнику. Хоста є, а цього, може, вона пізніше вийде. Буде шкода, якщо не зійдуть. Дивіться, які вже гарні аквілегії. Їх у мене зараз по всьому садку. Вирубувати не буду, хай квітують. Вони мені не заважають. Віолка, дивіться, яка красунечка. Правда гарна? Маленька, але гарнюча. Зараз все радує. Кожна квіточка. І ось вже лілія яка велика. Яке темне листя цього барбариса. Зараз він дуже гарний, а влітку він стає такий більш зелений, непривабливий. Зараз він дуже гарний. Туйки мої ніяк не відходять. Знову бачу, чорнота на них появилася. Я вже так заморилася з ними боротися, з їхніми болячками, то, напевно, я їх викорчую, хоча рука не піднімається. Не знаю, що робити. Порадьте мені, які е, вертикальні гарні квіти. Е, порадьте, друзі, що можна замість смарагда посадити, щоб воно не хворіло. Ось такий у мене манглоу гарний. Тут у мене два кущики. Не знаю, може там мені таке посадити. Не знаю. І дивіться, що в мене розквітло. Як я її давно хотіла. Це Вероніка повзуча. У мене є зараз чотири сорти. Це теж я у Лідії Підопригоріної, здається, виписувала. Ось один корчик, ось такий у мене корчик і ось такий. Всі чотири різні. Ось носики лілії свої показали. Це лілії гіганти у мене. Я в тому році їх посадила три, але щось тільки одного, один бачу, може пізніше вийде. І ось, бачите, не бачила і не відмітила. І ось, бачите, тут тичку я поставила, але ж не знала, що воно тут росте. А це у мене барзела. Ось така у мене красуня барзела. І ось теж кущик барзели. Так що на осінь я можу комусь відкопати кущик. Один. Це ось низькорослий мій клематис вже з бутоном. Буде квітувати. Ой, дивіться, боже, недавно аліум вам показувала. Дивіться, скільки вже в нього бутонів. Тільки-тільки був вийшов, а зараз уже з бутонами.
І ось Дороніко, красень. Я його так хотіла давно. Оце ось у мене монардочка, новий сорт я виписала, посадила гарний. Льонок красень, буде скоро квітувати. І варіагатна, варіагатна вейгела на штамбі, теж Мирослави Пензей виписувала. Буду тепер думати, як її зберегти влітку. Буду якусь халабуду її робити тут. І ось ліцинія моя. Так вона і не квітує, вже, напевно, не знаю, років шість вона у мене є. Та ні, напевно, більше. Так вона не квітує. І знову, якщо вона буде жовтіти, то, напевно, я її видалю звідси. Не може мене не радувати мої барбарисики красені. Люблю їх, дуже люблю. Але теж треба для них щось робити, щоб вони влітку не, не вигорали. Я понасаджувала, повисівала квітів своїх. Добре, що раніше не висіяла, хворіла. То хоч тепер вони не померзнуть, якщо ще зійдуть. В тому році в мене, друзі, дуже було багато маргариток. В цьому році зовсім немає. Може, тому що дуже холодна, ой, дуже посушлива зима і нічого немає. А форзиція, а форзиція, красуня, боже. Який акцент в садочку від неї? Я вже декілька кущиків відкопала, там просила люд... ну, жіночка з церкви мене просила, та я її відкопала, подарувала. І бачу, ось іще у мене є гарний такий кущик. Теж буду викопувати на осінь. Так. І ось, бачите, у мене форзиція одна. Я виписувала її в Березнюків як варіагатну. Вона прийшла не варіагатна, але ну, мені подобається, що низькорослий сорт. І теж щось вона дуже довго у мене вже, вже років три, і так і не квітує. Не зрозуміло чому. А цей, а цей який красивий, який він гарнюній. Так походжу по садочку, піднімлю собі настрій. Така краса, просто неймовірна. Ось уже починає де-не-де він квітувати. Набирає бутончиків. Ох, і ці туйки-туйки, вже обробляли їх, і з чим я тільки не обробляла, не знаю, що з ними робити.
І ось мій красунчик, не можу його вам не показати, з такими гарнючими приростами. Шикарний, просто шикарний. І ось бачите, це Нельсон мій таке робить, бандит. Піретрум вже дуже гарний. І дуже гарні вже лілейники. Дуже багато, друзі, в цьому році пропало у мене хризантем. Повимерзали. Просто повимерзали. Шкода дуже, але вимерзли. Це теж новий сорт у мене півонії. Підкормлю їх і будуть у мене гарнючі. І ось, дивіться, який. Ну, геть не гарний. Що це за квітка? Може, вона перший рік та така показується. Зелене листя, зелена квітка, що за... Не знаю. Мені не подобається така краса. Тюльпан, на тюльпан не схоже, щось таке. Це у мене піонія Сара Бернар. Теж гарна, в тому році вже квітувала. А ось вейгела кущова вимерзла, немає. Немає. Церцис я ось посадила, щось він такий полусухий, не знаю, що знову буде. І ось, ага, виходить. Бачите, ось є. Паличку лишила, щоб я його не зрубала, а так і стоїть тут паличка. Ось так. Ще один у мене клематіс. Зараз все радує, все радує. Так все гарно в садочку. І ось подивіться, яка у мене вже є краса. Ну, зараз ще не краса, але вона буде красою. Це чоловік сьогодні був у мене у нас на базарі, а моя підписниця Анічка з нашого міста, вона давно дивиться мій канал, і вона бачить, як я люблю квіти, і вона мені ще в зимових відео написала, що тетя Валя, я вам рудбекію подарю, а за наперстянку нічого вона навіть не сказала. І ось вчора в месенджері вона мені пише: тетя Валя, будете в місті, заїдьте, я вам накопаю те, що ви хотіли. І ось вона мені підписала навіть, ось бачите, це рудбекія, а це наперстянка. В неї рудбекія така, я вставлю відео, жовта і м, така крупна, жовта і така коричнева яскрава серединка, а наперстяночка біла. Боже, я ніяк не можу завести цю наперстянку, друзі. Я вже стільки виписала і у Бережнюків, і приходила вона квітуча, гарні саджанці, у Бережнюків завжди гарні саджанці.
Ну, от, от вона поквітне, чуть жара вдарила, все, вона згоріла у мене, навіть до кінця і не, до кінця не розкривається. Ну, побачу, може вже Анічкині, що вона мені від душі подарувала, і вона у мене, я навіть, напевно, і не буду розділяти його. Тут, ну, хоча можна було б розділити, але я, напевно, посаджу одним кущиком, хай, хай вона хоч у мене роз, ну, розмножиться. Так я хочу цього. А це ось рудбекію вона мені подарувала, і ще я чекаю рудбекію. Я виписала насіння, здається, у Наталі з каналу все про, «Всім про все». І мені пані Ніла обіцяла теж. Я в неї замовила рудбекію, у неї там декілька сортів, я ще чекаю від неї посилочку. І ось такі в мене будуть квіти. Дивіться, який у мене ще красунчик розквітає. Бачите? Це такі ось гарнючі. Тут в мене цілий рядок їх. Бачите? Цілий рядочок. І тут рядочок цілий красунчиків розквітло. Які вони милі. Я готуюся вже до морозів. Позакривала, бачите, баклажками клематіси свої, троянди, де вже баклажок немає, то он відеречка поприготовляла. На вечір позакриваю їх, на день буду відкривати, а на ніч буду закривати. Там в день буде чотири-п'ять градусів, то буду відкривати, а на ніч буду закривати. Ну, шкода, якщо померзнуть. Ось гортензії, бачите, закрила свої. Ось тут такі споруду зробила, зараз обмотаю стареньким спанбондом. І, напевно, обмотаю і свою магнолію. Щось не видно, що вона буде у мене біла, не знаю. Побачимо, яка вона буде. Але все одно мені, в мене немає жодної, то хай буде і ця. Кожна квіточка гарна по-своєму. І на цьому, друзі, все. Будьте всі здорові, мирного неба, а нашим захисникам, ангела-охоронця, дякуємо кожному за те, що ми милуємося цією красою і спимо в своїх ліжках.